Привіт всім! Я Mila Tymchuk, вітаю вас на своєму каналі. Не забудьте підписатися, адже тут багато корисностей для ваших домашніх тренувань. Це тренування буде з розтяжки, воно буде трошки відрізнятися від інших моїх тренувань, хоча у списку відтворення ви можете спробувати кожне з них, і воно вам принесе користь. Це тренування буде з кардіо початком, щоб ми гарно розігріли м'язи. І далі ми будемо чергувати як динамічну розтяжку, так і статичну. Всього буде сорок невеликих коротких інтервалів довжиною в тридцять секунд. Починаємо ми зверху. Отож, я піднімаюся. І перший блок, перші десять коротких вправ будуть саме на розігрів. Тому маленькі стрибочки, легенькі, і ми класно прогріємось, а потім потягнемось. Стрибаємо. Jumping jack, руки вперед. Починаємо стрибати інший стрибочок, маятник. Нога йде в сторону. Молодці, дихайте, розігріваємось. Ми зараз прогріємо тіло класно, і воно буде більш еластичним. Ми зможемо зробити більше. По два рахунки. Високо нога. Ще. Побігли. Ще чуть-чуть. Нога вперед. Дихаємо.
Ви дуже молодці, прогріваємось. Веселіше. Дивимося, яка наступна вправа. Назад, вперед. Показую боком. Ще чуть-чуть. Дуже добре. Далі. Ще трішки. Високо коліна. Ще трошки. Ми вже закінчуємо з кардіо. Ще дуже чуть-чуть. Дві вправи. Права, ліва. Чотири. Ой! <laughs> Працюємо. Раз, два, три, чотири. Хотіла рахувати і щось говорити. З того всього нічого не встигла. Ще. І останнє. Готуємось до наступної вправи. Працюємо спокійніше. Починаємо вистигати, пропрацьовуємо кульшовий суглоб. Одна нога. Вперед і в сторону.
Чудово. Допрацьовуємо. Зараз буде інша нога, те саме. Почали. Чудово, дихаємо. Ще трішки. Видих, видих. Чудово. Готуємось. Наступна вправа. Ронди робимо на ту висоту, яку ви можете зробити. Чергуємо ногу. Спочатку тільки одна. Раз. Можна руки в сторону. Якщо ви робите низько, ось так теж нормально. Ще тро-, трошечки зовсім залишилось. О, скрутився коврик. Будь ласка, інша нога. Працюємо. Ще. І ось далі наступна вправа. Можете притримуватись за стіну. Видих. Видих. Ноги ще не розігріті, вони не йдуть далеко. Ну, вони розігріті, але ще не потягнуті добре. Тому досить низько. Міняємо сторону і ще. Далі готуємось до пліє. Вниз, вниз, вниз. Ще. Чудово, працюємо. Ще.
Рухаємось вправо-вліво, пліє, не вирівнюючи повністю ногу. Чуть-чуть, амплітуда невелика. О, починає бути жарко. Ще. Є свої плюси в такій динамічній, в такому динамічному тренуванні. Стопи закрили, випад в сторону, випад в сторону. Коліна дивляться вперед. Ви не встигаєте заскучати, ви швидко переключаєтесь з вправи на вправу. Відпочинок недоступний. Хіба якщо ви зупините відео на паузу. Досить динамічно все. Так, у мене є значно спокійніші відео з паузами і повільним поясненням. Будь ласка, заходьте, обирайте свій варіант. Далі, через низ. А це прям кайф, дієво, швидко, енергійно і результативно, звісно. Якщо ви зробите вже, наприклад, з другого, з третього разу це відео, візьмете собі, наприклад, звичку раз в тиждень його робити, ви вже будете добре розуміти, яка вправа за якою йде, і швидко перебудовуватися. Чудово. Пауза невеличка. І ми з вами опускаємось вниз. Опускаємось на одну ногу, відштовхуємо коліно в сторону. Сидимо глибоко, п'ятка на підлозі. І тут, і там. Відштовхуємо рукою коліно в сторону, відкриваємо суглоб кульшовий, в сторону ведемо ногу, розтягуємо привідні м'язи, видих. Наступна вправа, сіли, закриваємо коліно, відкриваємо, закриваємо, відкриваємо. Тільки рухається кульшовий суглоб за допомогою руху нашого коліна. Всередину і назовні. Працюємо. Вправи побудовані так, що досить легко з однієї перейти в іншу, тому просто уважно дивіться, яка наступна вправа. Вона у вас вистрибує у маленькому віконечку. Протилежна рука до ноги тягнеться. Пружинимо вниз, вниз, вниз. Ще.
Молодці. Піднімаємось, коліно під тазом і зафіксувались найнижчу точку, тримаємо. Носок обов'язково на себе. Стопа має бути максимально скорочена. Тримаємо. Статика. Так, статична розтяжка. На видих, на розслаблення йдемо вниз. Молодці. Переходимо у глибокий випад, пружинимо вниз. Молодці, пружинка. Ще чуть-чуть. Ставимо на коліно ногу і піднімаємось. Тримаємо центр, таз опускаємо вниз. Статика. Тут максимально вниз. Тримаємось. Руками можна відштовхуватись від стегна і тягнутись маківкою назад. Наступна вправа, будемо їхати в шпагат. Готуємось. І роз'їжджаємось, тримаємо свою вагу на руках. Будь ласка. Можна як пружинити, так і висіти. Трошечки, буквально тридцять секунд. Ще. Чудово. Далі ми згинаємо коліно, прокручуємось боком. Бачите, як на відео є. Працюємо досить швидко. Є. І пружинимо. Тягнемо вже поперечний. Пружинка. Ще. Стараємось утримувати п'ятку на підлозі, а носок в повітрі. Угу. Коліно і таз на одній прямій. Разом з рівною ногою. Продовжуємо. Зараз ми будемо фіксуватися в цьому положенні, тому у вас ще є час, нічого міняти не потрібно. Хіба ви можете опуститись на лікті, якщо бажаєте. Тримаємо. Зафіксувалися.
Чудово. Головне, будьте уважні і обережні, адже ви працюєте з розтяжкою, хоч ми і наче добре прогрілися, але все дуже в швидкому темпі, дуже динамічно, тож акуратно. Сідаємо в метелика. Тягнемось вниз, вниз. І зараз ми будемо робити цю саму комбінацію на іншу ногу. Домовились? Швидко змінюємо положення. Ви вже це раз проходили, думаю, будете більш організовані. Але в Ютубі є класна штука, можна натиснути на паузу. Працюємо, відводимо коліно в сторону, в сторону. Чудово. Видих, видих. Ще. Прекрасно, сіли. Закриваємо коліно. Закриваємо. Працюємо кульшовим суглобом, ви дуже молодці. Приділяючи навіть таку маленьку кількість часу, як двадцять хвилин на розтяжку кожного дня, ви почуватиметесь значно гнучкішими. І це однозначно дасть свій ефект. Лягли на ногу, пружинимо. Рука протилежна до ноги. І на наступну вправу ми будемо підніматися на коліно, тому, будь ласка, максимально уважні. Швидко реагуємо на зміну вправи. Такий квест для мозку сьогодні. Опустились, тримаємо в статичному положенні, будь ласка. Ну, якщо ви можете виділити більше часу на розтяжку, будь ласка, в мене є інші відео. Наприклад, ось це відео, воно займає біля години часу, чи, здається, п'ятдесят хвилин на розтяжку на шпагат. Так? Можете його використовувати, воно дуже класне і дієве. Працюємо випад.
Коліно на підлогу. Тримаємо. Таз опущений максимально вниз. Будь ласка. Чудово, чудово. Наступна вправа буде шпагат. Не гайте часу, готуємось. Коли таймер почне пікати, відразу роз'їжджаємось. Будь ласка. Тримаємось на руках, якщо ви не сидите, будь ласка. Угу. Далі ми тягнутимемо поперечний, тому швидко згинатимемо коліно і пружинимо вниз. Ще трішки. Ми вже майже завершуємо. Дуже швидке, динамічне, отак пух, і пролетіло тренування. Кажіть, нічого не встигли, <laughs> але зате потягнулися. Звісно, ви можете, якщо бажаєте, ставити на паузу часто і, відповідно, зафіксовуватись в цих положеннях довше. Тримаємо. Сьогодні задумка була саме така – зробити максимально динамічно, швидко і багато всього вмістити, але в той же час не перенапружити вас. Ще трошки тримаємо статично, так. І зараз буде остання вправа, ми тягнутимемо поперечний шпагат, теж тридцять секунд. Готові? Дві ноги і роз'їжджаємось. Угу. Молодці, тримаємо. Ще чуть-чуть. Тут же час е, якби сповільнюється, правда? А чи ж так довго? Є. Три, два, один. Завершили. Мій таймер дав збою трошки. Молодці. Ми збираємо ніжки. І я вам кажу дякую за компанію. Сподіваюся, вам сподобався такий формат. Якщо ж ні, заходьте в список відтворення і шукайте щось для себе, свій варіант розтяжки. Я, буває, дуже повільно пояснюю, досить розжовую. Буває, навпаки, несусь дуже швидко. Тому на кожного покупця є свій товар. Бажаю вам гарних шпагатів, бажаю вам гарної гнучкості. Будьте гнучкими не тільки в тілі, а й в розумі і загалом у ваших життєвих ситуаціях. Бажаю вам всього доброго. З вами була Mila Tymchuk. Не забувайте підписатись на канал і залишати коментарі. Па-па!